Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Е, все ж таки, так, так чи інакше, ми воюємо з другою армією світу. Це, це от об'єктивна реальність. Вона лажова, але вона дуже велика. І вона досі переважає нас в рази по важкому залізу і в десятки разів по боєприпасам до них. Ну це об'єктивний факт. От від нього прямо одразу не дінешся. От, е, і е, якби вони були хоч трошки раціональною країною, то, звичайно, при тому рівні втрат, і взагалі, при тому мається на увазі і прямі військові втрати, і економічні втрати, звичайно, вони мали б вже цю війну закінчувати. Але якби вони були раціональною країною, вони б цю війну не починали. А наразі в них, вони керуються зовсім нераціональними міркуваннями. В їхній ірраціональній картині світу, якщо вони визнають тут поразку, то в них далі в країні революція, падіння режиму. Коротше, вони собі намалювали картину, в якій програти у нас – це реально смерть всієї, всього того, що вони тридцять років вибудовували. Ну і, до речі, ця картина не позбавлена серйозних підстав. От, а раз так, то це означає, що як би погано їм тут справи не йшли, але вони ще дуже не скоро будуть готові це визнати. Тобто вони кидатимуть ще і ще і людей, і намагатимуться, власне, попри будь-які втрати, вони все ж таки намагатимуться дотиснути такий результат, який хоча б їхньому лохторату можна продати за перемогу. Путін дуже хоче переговорів. І тут Бог з ним, з цим руським полем. Він передав ці меседжі абсолютно прямо. Спершу через Шрьодера. От, а коли Шрьодера послали слідом за кораблем, він той самий меседж передав через Ердогана. Тобто тут якраз питань нема. Путін дуже, не просто готовий до перемовин, він просто молить вже про ці перемовини. Він вже як тільки, як, от через кого тільки може, пробує достукатися.
Ну і меседжі там Пісков, да, транслює раз по раз, що це Україна гальмує цей процес і так далі.
Да, да, да. Це насправді, насправді саме по тому, як вони поспішають з цим, от по цьому можна зрозуміти, наскільки насправді в них підгорає. От, е, от нам навіть з цього боку фронту не завжди видно, наскільки в них насправді погані справи, а отут вони себе видають. Отим, наскільки вони поспішають з тим, як вони буквально вже благають та домовтесь вже з нами, ну але просто ну це ж росіяни. Вони, в їхньому розумінні домовтесь з нами, це все одно поступіться нам. Тобто, е, да, вони всього лише тепер, в їхньому розумінні, вони тепер не такий мінімум згодні. В їхньому розумінні вони настільки вже йдуть на поступки, вони всього лише готові, щоб їм залишили те, що вони зараз окупували. Ну, з нашої точки зору це просто несерйозно, тобто нема предмету для перемовин. Насправді, взагалі, всі ці їхні очікувані референдуми і приєднання, вони тепер глибоко до спини. Тому що, власне, в чому був, був їхній розрахунок? Що е, вони досі чомусь наївно вважали, що е, все те, що вважається їхньою територією, причому вважається ними, Воно є абсолютно недоторканим. Що ми можемо воювати на своїй території, захищатись, ми можемо воювати от на території казкових республік, але ж те, що вже є матушкою Росії, це абсолютно недоторкане, бо інакше, бо таке ж буде. Ну, насправді, що таке ж буде, незрозуміло. Вони і так е, використовують проти нас все, що просто технічно можуть використати. Насправді, їм нема чого додати, крім хіба ядерної зброї.
Окрім ядерної зброї.
Ну, а ядерна це вже все-таки сумнівно, що пройде їм безкарно. От, але, е, окей, на жаль, наші західні союзники чомусь теж досі... Е, от, от, це, про це просто гидко говорити, але про це треба говорити, бо це один з суттєвих факторів, які нас обмежують. Наші західні, західні союзники насправді дуже жорстко ставлять обмеження не бити по території Російської Федерації. От, е, з цього приводу, це, до речі, викликає обурення не тільки в мене. От, це викликає таке саме обурення в американських та англійських військових саме. Військові просто в шоці від цього, але західні політики поки просто банально бояться цю межу переходити. Але е, Новофедорівка дуже чітко показала, що хай ми навіть дотримаємося цього обмеження, не чіпаємо Росію, але ми не чіпаємо Росію.
Ні, ну почекайте, ну Крим, це ж ми вважаємо Крим нашою територією.
От, ми не чіпаємо Росію в її законних міжнародно визнаних кордонах. А все те, що вони самі просто взяли і назвали Росією, а нас це не гребе. От Новофедорівка була е, дуже чітким, таким недвозначним саме е, посилом. Це, власне, був саме меседж, абсолютно чітко їм переданий, що референдум, не референдум, приєднаєте, не приєднаєте, ми цього не визнаємо і будемо все одно діяти на всіх тих територіях, які законно є нашими.
Ситуація для росіян поганенька, оскільки всі ключові мости, ну, власне, всі мости е, з, через Дніпро, через річку Інгулець, вони вже не проїзні для російської військової техніки. Е, останні такі дуже, дуже, дуже потужні прильоти від Збройних сил України по мостопереходам через Каховський шлюз і Каховську ГЕС були дев'ятого серпня. От, але це все продовжується, цей процес триває, він не є одноразовим. От, і навіть вже після тих прильотів дев'ятого серпня самі окупанти дуже детально показували наслідки цих прильотів. От якраз на відео ми це все бачимо, то там може проїжджати лише ну, легкова, легкові автомобілі. Тобто дуже-дуже сильні пошкодження. Самі окупанти дуже сильно істерили з цього приводу. Вони почали розповідати нісенітниці про те, що оці удари по мосту переходам через Каховську ГЕС і шлюз, вони ну, чинять, створюють незручності для цивільного населення, але вони не нагадують про те, що з першого дня повномасштабного вторгнення самі ж окупанти перекрили рух всьому будь-якому цивільному транспорту через через греблю Каховської ГЕС і були змушені відновити цей рух нещодавно, після того, як Антонівський міст став непроїзним. Залізниця зараз теж вона потрапляє під обстріли наших Збройних сил України, і дуже швидко її відновити, по-перше, однозначно не вдасться, а по-друге, вона і надалі залишатиметься під, під прицілом наших захисників. На Херсонщині пошкоджено достатньо велика кількість об'єктів залізничної інфраструктури, зруйнований, зруйноване залізничне полотно на залізничному мосту неподалік Антонівського моста, який з'єднує лівий і правий берег якраз під, до, до Херсона. І пошкоджене на цьому тижні було залізничне полотно через Каховську ГЕС і Каховський шлюз. Тобто і ця гілка залізниці, вона зараз не може використовуватися аж ніяк російськими окупантами. Також ну, десь з тиждень або десять днів тому на залізничній станції Брилівка було дуже сильно пошкоджене полотно, і там взагалі залізнична станція, яку окупанти використовували в своїх цілях, просто було зруйновано. Тобто інфраструктура дуже сильно зазнала величезних таких пошкоджень по Херсонській області, але варто пам'ятати тут про те, що це в першу чергу та інфраструктура, яку використовують саме окупанти, оскільки ну, цивільні поїзди е, з першого дня повномасштабного вторгнення вони не курсують Херсонщиною, і очевидно, що е, відновити залізничне сполучення між Херсонською областю і Кримом, як це постійно анонсують окупанти, не вдасться навіть в, ну, в якійсь більш-менш близькій перспективі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.